Цими вихідними погода, як і весь минулий тиждень, не потішить сонечком і теплом. У суботу, 8 квітня, у Львівській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській і Хмельницькій областях очікується всього від 7 до 10 градусів тепла. На Волині, у Житомирській, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях 11-13 градусів, в інших регіонах до 16 градусів тепла. Уночі температура буде плюсовою, крім Галичини, де очікується близько нуля. Дощі пройдуть усією територією країни, крім південних регіонів, тому без парасольки з дому краще не виходити. У неділю 9 квітня на заході та в центрі країни прогнозують від 9 до 11 градусів тепла, на півночі до 15, на півдні та сході до 16. Сонце вийде за хмар лише в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях. У Києві в суботу та вербну неділю періодично дощі. Максимальна температура повітря близько 10 градусів тепла.